І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Max Gamer UA на M47 Iron Arnie, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну, такий танк Arnie, називається він так, залізний Arnie. Виглядає він просто чудово, мені от просто все в ньому подобається. Це танк з новорічних коробочок, з новорічних коробок великих. Ну і ми побачили вже бій на об'єкті 200, 283. І давайте подивимось, теж подарунковий танк, який може випасти в новорічному терміналі. Давайте подивимося, що це за танк з коробки, і наскільки я так розумію, що він повинен бути, ну, дуже непоганий. Тому що це новий танк, і я думаю, що так зробили розробники, щоб він подобався людям. Ну, хоча треба ще провірити, так? Побачимо, як він грається саме на Вестфілді. А ну, зведення. Таке ще собі зведення, але не вмикнув скіліще, так скажемо. Давайте подивимося, скільки у нас пробиття. 230. Ну, це стандарт. Але чому стандарт? А, так, стандарт, в принципі. 230 це стандарт. І непоганий такий. Я думаю, що на ББХах можна грати, але бачу, заряджено ще й 20 комуляків. Так, до речі, Max Gamer UA це блогер, стрімер. YouTube канал його називається Максимум UA. Україномовний контент, підтримуємо. Посилання на його канал буде в описі. Ну, ви знаєте, що я завжди підтримую україномовних блогерів, а особливо чудових блогерів. Так, ну і в нас тут бачимо, що суперники так нормально тут групу таку вистроїли. Знаєте, як ворожина не пройде, типу, і ми бачимо, що вже 5-1 не в нашу користь по бою. Мінус 4000 майже ХП просадка по команді. І вже прийдеться нам. Ну, я думаю, наше скіліще знадобиться в цьому бою, так? Ану, йолку через цю карту. Не попав. Поки що ні одного влучання. <laughs> Поки що бій такий чудовий. 8-1. Ну, настрій поліпшується, знаєте чому? Тому що я так підозрюю, що буде тащить.
Але витягнути такий бій, ну, це не кожен кіберспортсмен витягне. Так, бачимо, 44-ка наша, Т-44 тікає, там кричить «Help me», допоможіть, тому що там армада просто очі повипучували, лізе на нього. Вони вибили верхній респ, А, Б, С, Д, Е і Ф лінію, і ми тут, ну, ми в облозі. Так що вмикаємо скіліще і починаємо розхлопушувати. Нуль, поки що нуль. Знаєте, таке перечуття, що ми з нульом, типу, і зіграємо, чи що? Нарешті. 323. Політається стандарт для СТ-шок. Але який стандарт для СТ? 320 це поліпшений стандарт, я вам скажу, на вісьмірках. Чудово. Так, і що ми будемо далі робити? У нас тут бурасик є. Там знизу об'єкта, напевно, що вже прихлопушать зараз. Ну що, якщо будуть отак по одному виїжджати, то ми можемо тут багато кого перехлопушити. Арти немає, так би арта вже закидала. Ну, не зовсім по одному їдуть, але вони так вже в наглючу їдуть. Вже в них, ну, перевіс великий. І вони вже так очі повипучували, диви, всі їдуть. <laughs> І ми по черзі кожному даємо урон. Так, цього треба забрати. Теж Арні. А ну, як він пробивається? Не пробив. Не попав, по-моєму. І танкує, бачите, що? Що б хто не казав, я так розумів, він танкує непогано. Також у нього на башті є щити від фугасів. Захищають. Так, один ворог уже у нас знищений. 1328 настріляно. Це вже не дуже хоче виїжджати, бачу, що хоче живим залишитися. 7-12, в принципі, вже не критично, можна тащити, але у нас, бачите, ну, на всіх не вистачить, по-перше, скіліще. А по-друге, що просадка по ХП мінус 7000. І ми втратили вже майже всіх братішів, тут тільки 122 ТМ залишився. Так, ну така ситуація не дуже кайфова в бою. Чудово. Три вороги знищено. 1600 настріляв. Спочатку зовсім не стріляв, ну не було по кому стріляти. <laughs> Так, вилізають, вилізають, вилізають. Чудово. Ну, майже завжди вилітає десь під 300, так у нас альфи? Скільки я тут вже забувся. Ага, 320 середня шкода від пострілу. Так, із п'ятий. Пробиваємо в лоб. Просто бабехою в лоб із п'ятого пробиваємо. Братіш теж тримається. Ісу виїжджає. Ну, Ісу такий, знаєте, винищувач танків. Ну, така гармата дуже. Ну, раніше була вона просто от імбіще. Не знаю, зараз вона така чи не така. Допоможіть, братіш. Ах, не зміг допомогти братішу, але ж бачите, що нас просто взяли в облогу. І вже шпілять просто з усіх кутів. Ну, треба шотний забирати, все вірно. Ісу. Ну, Ісу, я думав, що нам не проблема зараз буде. Головне йому під гармату його, так, <laughs> не потрапити. Теж Арні намальований постер. Ну, і вистачить альфи забрати. Чудово. 6 ворогів знищено, 4000 настріляно. Ну, так, на танкування бачимо, що це мені не треба сперечатися на рахунок танкування. Бачимо, що всі нас майже пробивали. 4 хп залишилось. Це буде епічний бій, якщо він зараз затащить його. Це просто буде епік із епіків. Пише ХЗ, що робити. <laughs> Ну, що робити? Чекати, хай виїжджають по одному. На базу їхати рекомендують. Але, ну, так, там можуть на захоплення стати, то базу можна збивати. Але ж їх троє, і вони, напевне, зараз зберуться в кулак та захочуть знищити останнього танка, але вони вже побоюються, бачите, в них там по одному ворогу знищено, а у нас 6. І я, наскільки знаю рандом, то таких гравців побоюються. Так, борщик виїжджає. Ну, борщик, звичайно, це у нас. У нього багато ХП, він може розмінятися. Але цікаво, мені от сподобалось зведення, начебто непогане, так? Пробиття непогане. Шкода від пострілу супер.
Ну, але перезарядка, як на мене, довга перезарядка. Чомусь, бачите, всіх преміум танчиків роблять довгу дуже перезарядку. Щоб не були вони занадто імбові, я так розумію. Тут, ну, перенервувався. Скіліще треба вмикати. Більше вмикайте скіліще. Не треба нервувати. Чудово. І на гуслі його тримати просто. Щось він передумав, так? Ну, дуельна дуель у нас така непогана виходить. Він нам нічого поки що не може зробити. Ну, може зробити, згоден. Ну що, 4 з копійками настріляв, 6 ворогів знищив. Воїн такий епічний, скажімо, не затащив, не затащив, але бій дуже класний. Кажу вам слава Україні та всім дякую, до зустрічі.